Сьогодні поговоримо про те, як розпочати продавати на Amazon, особливо якщо ви знаходитесь в Україні. Amazon – це найбільша у світі торгова платформа, яка щорічно обслуговує мільярди клієнтів. І хоча конкуренція там існує, місце для нових продавців ще є. Перший крок – це реєстрація облікового запису. Ви можете обрати індивідуальний або професійний аккаунт. У будь-якому випадку вам знадобляться документи: закордонний паспорт, банківські реквізити, а для бізнес-аккаунта – корпоративні документи. Після цього слідує процес верифікації, який зазвичай займає кілька днів. Далі вибір товару. Успіх залежить від аналізу попиту та конкуренції. Популярними категоріями залишаються товари для дому, кухні, дитячі товари, електроніка та засоби догляду. Обов'язково порівняйте ціни на Alibaba та Amazon, щоб оцінити потенційний прибуток. Наступний етап – підготовка лістинга. Якісні фотографії, приваблива ціна та оптимізація за ключовими словами допоможуть вашому товару зайняти високі позиції у видачі. Додатково можна скористатись Google Shopping для збільшення видимості. Логістика – це надважливий момент. Якщо ви плануєте відправляти товари з України, компанія WesternBid стане вашим надійним партнером. WesternBid пропонує доступні ціни на доставку та послуги фулфілменту. Нарешті просування. Amazon має власні інструменти, як спонсорські продукти та бренди. Паралельно варто використовувати зовнішню рекламу, Google Ads і соціальні мережі для залучення клієнтів. На завершення, продажі на Amazon вимагають ретельної підготовки, але вони відкривають двері до міжнародного ринку. Компанія WesternBid завжди готова підтримати вас у цьому процесі, допомагаючи з доставкою, фулфілментом і підключенням платіжних систем.